Літургійні свята, які ми щорічно святкуємо, є важливі в першу чергу для нашої віри і для розуміння нашого християнського життя. Хоча це важлива частина християнської традиції, в першу чергу свята мають духовний вимір. Розглядати свята, говорити про свята можна з різних точок зору. З історичної, можна опиратися на ікону свята, можна говорити про те, як про те чи інше свято говорили святі отці. Сьогодні, говорячи про важливе свято, улюблене свято в нашому народі, свято Покрову Пресвятої Богородиці, ми б хотіли зупинитися на тексті, який ми співаємо під час богослужіння на це свято. Дуже багато людей приходить до храму з молитовниками, в яких є поміщені ті чи інші піснеспіви свята. Однак далеко не кожен завжди розуміє, де їх знайти, а що більше, не розуміє, що ж вони насправді означають. Кондак свята Покрову Пресвятої Богородиці третього гласу звучить ось так. «Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця превічного Бога». Цей кондак фактично є своєрідною словесною іконою свята, яка має свою певну символіку, свій зміст і свої засоби словесні, через які цей зміст передається. Вже перша фраза «Діва днесь» має глибоке значення і далеко не очевидне. Майже кожне свято, і Покрова тут не є винятком, має якусь певну історичну підставу, підґрунтя. Воно пов'язане або з подією, яка була зафіксована в історії, або з особою історичною. Свято Покрови, як ви вже, напевно, знаєте, пов'язане з контекстом X століття, з Царгородом, коли під час богослужіння у Влахернській церкві Богородиця у супроводі ангелів, інших святих апостолів і пророків явилася оцій літургійній громаді для того, аби підтвердити, аби виразити свою опіку молитовну, благодатну над цим містом. Хоча ми і святкуємо цю подію, Але ми її не згадуємо просто як історичну, як та, яка відбулася колись і не має ніякого відношення до сучасності. Ми святкуємо це свято, як і інші свята, власне, саме тому, що значення цієї події не зупинилося в історії, не обмежується історією, а певним чином стосується нас. Зміст літургійного святкування якраз і полягає в тому, щоб пережити, відкрити наново і зрозуміти глибше зміст події, яка відбувалася в минулому. Тому ми, святкуючи кожне свято, співаємо дуже часто в піснеспівах, в тропарях, чи в кондаках, чи в стихирах оце слово «днесь», «сьогодні». Адже святкуємо ми сьогодні, в цей конкретний момент. Кожен з нас стоїть у храмі зі всіма своїми думками, почуттями, викликами, тривогами. І ми приносимо це все Богові сьогодні. І Бог сьогодні виявляє свою спасенну присутність. Богородиця сьогодні предстоїть у храмі. Це перший дуже важливий аспект цього кондака. Другий важливий аспект – це присутність Богородиці разом з іншими святими. Це фактично є колосальний, гарний, прекрасний образ взагалі літургії як такої, богослужіння як такого. Ми собі часто думаємо, що, приходячи до храму, ми здійснюємо якийсь приватний релігійний акт або ж обов'язок, дехто так і думає. Ми приходимо, щоб помолитися, послухати проповідь, послухати спів, посповідатися, запричаститися. І це все є дуже важливі аспекти духовного життя. Однак ще важливіше є розуміти, що літургія, богослужіння – це є спільне дійство. Спільне дійство в кількох сенсах. В сенсі спільного дійства між священником і присутньою громадою вірних. В сенсі спільного дійства між усіма присутніми у храмі. І в сенсі спільного дійства між земною церквою і небесною церквою. Це та ікона, яку представляє нам кондак. Ми разом з Богородицею, святими пророками і апостолами стоїмо у храмі.
Літургія є спільною дією небесної і земної церкви. Вона являє нам небесну реальність. Без цього неможливо взагалі зрозуміти жодного візантійського богослужіння. Воно все побудоване на цьому принципі. Ми, збираючись у храмі, святкуючи якесь свято, не лише здійснюємо якийсь релігійний акт в межах земної дійсності, а наче входимо в цю небесну реальність, про яку Христос каже в Євангелії: «Царство Небесне є між вами». І третя важлива річ, яка випливає із цього літургійного тексту і взагалі з свята Покрову як такого, це є Божа опіка над нами. Богородиця в кожному богородичному святі, якщо ми уважно придивимося до піснеспівів свята, вона є живим образом того, що Бог пропонує для своїх дітей, що Бог пропонує для церкви. У святі Покрову вона цим своїм молитовним заступництвом, цією своєю опікою, вона наче являє нам Бога, який є, як ми співаємо в псалмах, помічником і покровителем для нас. Бога, для якого не є чужим ніщо людське, Бог, який чуває над нами, Бога, який, як ми співаємо в 33-му псалмі, береже всі кості наші. Бог, без волі якого не падає жодна волосинка з нашої голови. Богородиця наче доносить до нас у цьому святі цю основну думку, що все наше життя є під Божим покровом, все наше життя для Бога є важливе. Ось про це свято, яке ми сьогодні святкуємо.